Так, во що нині моя Вероніка приготувала. Захотіла дитина приготувати рахат лукум. Каже, є такий, мама, рецепт, що можна приготувати, бо колись моя старша була в Карпатах, вони їздили після 9 класу, і вона звідтам привезла теж такий рахат лукум. Ну, правда, не такий. <laughs> Але цей, а ця собі захотіла і каже, я зараз буду робити. Вон. Можна зробити і вдома. Правда, багато тут треба, можна зробити і вдома, але то треба багато всього. Можна давати і ці більше горіхів, цього фундука, чи ізюму, чи навіть цього, як він це називає, Вероніка?
Фісташки.
Кокосову стружку.
І фісташки.
І фісташки. То можна зробити і вдома такий. Отакий рахат лукум. Порізала його на такі кубічки і помачала ще у крохмалі з пудру перемішала, і так вон, щоб воно не злипалося одно з другим. Ви знаєте, я вам хочу сказати, добре. Правда, не таке, <laughs> як воно має бути. Але нічого. Для дитини, так як дитина собі таке зробила, бо такого захотіла, то навіть дуже добре.